Галю, ти знаєш, так жити не можна. Це ж просто нестерпно.
Що нестерпно, Василечку?
А як ти думаєш, ще не світ, не зоря, а твій когут так голосить, виспівує, ніби літру з кумом Миколою приговорили.
Скажеш ще таке, на то воно і півень, щоб співав, а то спали б всі, аж позапухали б.
Та якось незручно перед сусідами.
А звідки вони знатимуть, чий то когут такий голосистий?
Та хіба такі ще де є? Це ж берізянський, то особлива порода, оперна.
Оце ти, Василечку, і скажеш, того ж стій та падай. Півень як півень, але ти знаєш, і вправду голосистий. Так би слухала і слухала його. То, звичайно, не соловейко, але так чарівно.
Моя циркулярка так не гарчить, як твій любимий когутяра.
Ой-ой, теж мені ніжна кобіта, кокетка баришня, якій все мішає, окрім женихів.
Галю, та я ж по-доброму, чого ти заводишся? От скажи, для чого ті кури тобі? І так спокою немає. А ще надумала ти їх випускати із загороди? По всьому городі одна шкода. Всі доріжки, куди не глянь, боїшся ступити, щоб не вступити, хіба це життя?
А що ти хотів? Кури, вони живий організм, все природньо.
Галю, а давай ми їх, коли будемо випускати, одягатимемо в памперси. А коли назад заганятимемо,
то знімемо.
Ха-ха-ха, Васильку, це ти вже, мабуть, учора з кумом увечері перебрав. Та хіба ж птиця може жити в неволі?
В неволі. Ох.
Вечоріє, Василь споглядає на курочок, які метушаться, і посміхається у вуса, не може зупинитися від сміху. Галько, ти знаєш, а все ж таки рацуха, кури в памперсах. Ідея, ноу-хау. Звалившись на тин, помираючи від сміху, сусід з дружиною не могли стримати сліз.